У нашому такому маленькому сімейному колі, у якому ми вже працюємо довгий час і а, знаємо, що кожен із вас робить багато.
У вас сьогодні дуже такий насичений буде захід, але перед цим хочемо перейти до, до більш приємного, до нагородження людей, яких я безмежно, безмежно люблю, завдяки яким я знаходжуся на тому місці, де я зараз. Це мої вчителі, мої наставники, також люди, які з нами впродовж п'яти років.
Дуже важлива підтримка бізнесу, тому що ми з вами знаємо, що на сьогоднішній день, як ніхто, страждає саме маленький і середній бізнес. Тому для того, щоб сьогодні це працювало, ми запросили сюди двох спеціалістів. Тому прошу вас послухати і, ну, нести, скажімо так, таку головну інформацію в маси людей і надавати можливість їм також скористатися таким, такою можливістю.
Центри «Дія бізнес» є неприбутковими громадськими організаціями. Неприбутковими. Жодної гривні з державного бюджету не було витрачено на відкриття центру. Це великий соціально відповідальний бізнес, який в містах має бажання допомагати малому і середньому бізнесу розвиватися. І на сьогоднішній день це наші міжнародні партнери. ю ес ей ай ді ми під питанням на сьогоднішній день, але у нас є Норвегія, у нас є е, надійні партнери Італія, Німеччина, є весь Євросоюз, який готовий допомагати розвивати бізнес на сьогодні.
Громадську організацію зараз відкрити не так складно, як здавалось би на перший погляд. Завдяки онлайн-будинку Мін'юсту це робиться все реально. Стосовно гранту, знову ж таки, не буду минулого спікера повторювати, але те, що отримати грант, це реально, я можу сказати про це на власному досвіді.